Привіт-привіт, мої любі козероги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. За вікном майже весна, а зі мною мої колоди, а це означає, що на вас чекає новий таро-прогноз. Давайте подивимося, що ж чекає на козерогів у березні дві тисячі двадцять четвертого року, що взагалі принесе козерогам цей березень. У нас сьогодні з вами три різних колоди, плюс один оракул. Дуже цікавий, в кінці відео ви познайомитеся з ним, я вам покажу його ближче, розповім про нього, а ми почнемо з ось такої от колоди, яка вже вам знайома. Це у нас таро Альфонса Мухи. Ви знаєте, що мені його подобається називати таро Муча. На якийсь такий іспанський мотив, не знаю. Мені подобається, а я що? Правильно вибираю бути щасливою. Так, поїхали. Що ж чекає на козерогів у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Козерожики. Король мечів, козероги, це у нас хлопець, юнак, може бути за знаком зодіаку водолій, це може бути близнюки, а може бути терези. До речі, але не прив'язуйтеся обов'язково до знаку зодіаку, це може бути людина, яка має справу з металом, має справу, можливо, зі зброєю, можливо, з інформацією, документацією, комунікацією, з якоюсь структурою, має якісь навички. Це ваш може бути партнер по роботі, може бути якийсь автомеханік, <laughs> це може бути ваш любовний партнер, так чи інакше ця людина буде нотаріус, до речі, може бути, хірург, це може бути лікар, але лікар так, хірург, чому? Тому що ем, завжди мечі, це у нас, це, знаєте, це не, це не такий, це не така людина, яка там маже е, кремчиками. Е, я люблю людей, які мажуть кремчиками, просто це такі колющі, ріжучі предмети, це може бути стоматолог, це може бути хірург, це хто там у нас ще що ріже. Ось, але ось так. У кожного програється по-своєму, але хочу більше. Давайте ще подивимось, що ще чекає на козерогів у березні цього року. Рицар мечів, ух, щось у вас, у вас навіть, можлива, якась конфліктна ситуація з цим от хлопцем, з партнером. Не те, що конфліктна, але де ви будете відстоювати свою думку, або щось буде розвиватися дуже швидко. Можливо, ви, вам доведеться швидко кудись їхати, чи швидко приймати рішення, чи якась сама комунікація сама по собі буде така достатньо гостра. Можливо, це дійсно якесь щось зв'язане з документацією, судами, і вам доведеться якусь юридичну, юридичну сферу якусь свою налагоджувати, так, хочу більше. Але це поїздка, але це поїздка така, завжди це просування, але воно таке дуже якесь різке. Може бути, що ви дійсно десь з авто у вас щось, наприклад, сталося, зламалося, і ви там їдете у, на С Т О, таке також у мене програвалося на особистих розкладах. Так, що ще чекає на козерогів? Може це бути якісь претензії від якогось оцього водолія, Терези, близнюки. Можливо, це він вам щось таке пред'явить? М? Козерогу, відпишіться мені потім, що там. З людьми завжди дуже цікаво <laughs> програється. Так, маю на увазі з придворними арканами. Так, що ще чекає на козерогів у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Козерожики. Вісімка жезлів. Дуже багато комунікацій, дуже багато інформації, багато змін, багато переміщень. Може бути, що вам доведеться багато приймати якісь рішення, багато відправляти листів, емейлів або там з кимось переписуватися, взагалі спілкуватися. Справи будуть дуже швидко змінюватися. Можливо, ви тут, знаєте, мали сьогодні бути в одному місці, а вам потрібно вже бути в іншому місці, тут вже плани змінилися, і ви просто встигаєте встигати, знаєте, не те, щоб це все виконати, але хоча б встигайте встигати. Жартую, звичайно, але, знаєте, козероги, ви любите такий ритм, але вам ще подобається, щоб це все було з якоюсь метою, а тут ми зараз подивимося. Але сумно вам тут не буде, будуть переміщення, буде багато новин, буде багато, можливо, якісь зміна планів. Ось, можуть бути взагалі поїздки, навіть короткі поїздки. Так. А у нас з вами наступна колода, це ось така от зодіакальне таро. Хто знайомий з моєю діяльністю, знає, що я консультую не тільки як таролог, але як астролог, тому ця колода велика моя любов. Так. До речі, в мене є з нею окреме відео. Це у нас було відео, де ми витягали карту плюс практику на повний місяць у знаці Діва. І зазвичай ось ці відео, які карта на цикл місяця, вони діють до двох тижнів. Наприклад, від повного місяця до нового місяця, від нового місяця до повного місяця, такими от циклами двотижневими. І у нас якраз таки у нас був повний місяць двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і карта, яка я витягала тут тоді, вона буде діяти до десятого березня, включно ще цього місяця, тому що у нас десятого березня новий місяць у знаці Риби, тому ви можете подивитися те відео, я залишу на нього посилання, можливо, в описі, можливо, десь тут щось буде вспливати, я познайомлюся з Ютубом, але все ж таки ви зможете доповнити ось цей прогноз ще тим відео. Буду працювати і те, і те, але це так доповнити.
Так, що принесе березень дві тисячі двадцять четвертого року козерогам? У нас ще ж там і затемнення, ми вже в аурі затемнень, дуже все цікаво. Це у нас п'ятірка мечів. Це у нас карта такого розчарування трішки, розчарування в тому плані, що, можливо, вас десь в чомусь хтось не підтримав, або найчастіше ця карта програється як те, що ви отримали бажане, те, чого ви хотіли, ви там виявилися переможцем, але ця карта більше про післясмак, про те, а чи щасливі ви з тим, що ви отримали, з тим, за що ви боролися. Ця карта про це, тому що, ем, йдучи, да, шляхом до цього, ви, наприклад, все одно щось втрачаєте. Це таке, як, знаєте, після битви. І битва, вона завжди битва, вона завжди несе за собою якісь жертви інколи, якісь втрати. І по цій карті вам дуже важливо чути себе і запитати себе, а чого я хочу? Тому що тут є ризик дуже багато якихось сил своїх, ресурсів, можливо, навіть фінансів, вкласти в те, чого ви дійсно не хочете. Ви себе запитаєте, а воно мені треба, от я його хочу, чи це якесь моє нав'язане щось? Так, що ще принесе цей березень козерожикам? Туз мечів. Знову мечі – це у нас комунікація, це у нас інформація, це у нас рішуча комунікація. Щонайменше ви одну тут новину отримаєте, якусь таку, знаєте, як також інсайт якийсь з приводу чогось, і, можливо, ця новина, вона вас не порадує. Ви, можливо, тут захочете обрубати якусь інформацію, обрубати якусь комунікацію, можливо, з кимось зв'язок, можливо, це якраз таки з оцим от королем мечів. Але точно ви тут будете доволі, знаєте, рішуче налаштовані козероги, ви це вмієте. Але, будь ласка, не сваріться ні з ким у дати затемнень, тому що навіть якщо це на емоціях було просто, то відмотати назад буде дуже важко. Тому будьте такі, знаєте, поспокійніші. Так, що ще чекає на козерогів у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Козероги. Трійка пентаклі – це якраз таки у нас карта навчання, карта якихось іспитів, карта комунікації. Можливо, це карта людей, з якими ви десь навчалися, проходили курс, або це карта якихось іспитів. Можливо, ви отримаєте якісь знання, отримаєте якийсь там диплом, чи ви складаєте іспити, і Можливо, ви тут от отримаєте якесь це визнання, а вам від цього не так круто і не так весело, от знаєте. Але ця карта хороша, ви тут не будете самі. Ця карта, вона говорить, можливо, ви десь будете спілкуватися чи бачитися в компанії трьох, <laughs> це може бути там три друга, три подруги, три знайомих. Можете працювати з трьома проектами, або якщо це іспити, то ви складаєте іспити з трьох різних предметів, інколи дійсно програється так. Але знаєте, отут я поклала колоду, а тут на дні колоди у нас карта зірка, це мій улюблений аркан, і це карта про інтуїцію, це карта про передчуття, це карта про візуалізацію, про плани. Чому про інтуїцію більше? Це про те, щоб побачити те, як я хочу. А ми часто ми хочемо справді того, чого хоче наша душа, якщо ми чуємо насправді себе, чого ми хочемо. І тут, щоб не розчаруватися, вам потрібно заздалегідь спланувати якийсь свій місяць, два, три місяці спланувати і подивитися на своє майбутнє і сказати, а чого я дійсно хочу? Я хочу знаходитися тут, я хочу знаходитися з цими людьми, я хочу спілкуватися з цими людьми, я хочу продовжувати співпрацювати з цими людьми. Чи комфортно мені в спілкуванні з цими людьми? І де я себе хочу бачити далі? От це про те, що все воно має мати далі якось, знаєте, вкладатися, вписуватися в ту картину світу, життя вашої мрії, в той пазлик картини життя вашої мрії. От якщо ви подивитеся там на якісь сфери свого життя і знаєте, як до себе дотягнутися. Ось так от. Сьогодні в мене що то день поетичності, до себе дотягнути, дорівнятися. Я не знаю, чому в мене сьогодні настроєння літературне. Так, е, і у нас з вами наступна колода. Це у нас колода ось така от в стилі пінап, американський стиль, такий п'ятдесятий, дуже красивий, дуже красивий. Е, завжди дуже стараюся для вас підібрати щось новеньке, якісь класні колоди. Мені самі дуже подобається з естетичними колодами працювати. Напишіть, чи ви взагалі це помічаєте. Мені буде дуже цікаво. Що ще чекає на козирогів у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Козироги. І знову п'ятірка мечів. Карти повторюються, карти дублюються. І тут, знаєте, і тут в цій колоді особливо так сильно видно оцю самотність, відгукується так в тому плані, що ви можете виграти, ви можете прибрати, наприклад, там, кого ви вважаєте конкурентами, ворогами, суперниками якимось, але чи воно того варте, чи ви хочете, чи ви отримаєте оцей післясмак перемоги, чи дійсно ви цього хочете. Прислухайтеся тут до себе. Так, що ще чекає на козирогів у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Козироги.
Шестірка жезлів, карта тріумфу, карта перемоги. Якщо ви вступите в це суперництво, ви обов'язково ви отримаєте оце якесь визнання, ви отримаєте оплески, ви отримаєте лаври. Але якщо ви вже готові боротися, то будьте готові, що воно може бути ця боротьба шляхом жертвування, шляхом втрат якихось. Не завжди це втрати там матеріальні чи якісь такі, можливо, вам десь доведеться переступити там, чи десь через якісь свої принципи. Битва – це завжди битва. Ось так от. Але все одно у ході цієї гри ви, ви почуваєте себе переможцем, тому ви, козероги, кому я говорю? <laughs> Ви, козероги, любите перемагати, і ця перемога у вас буде. Так. Що ще принесе цей березень козерогам? Ще одна карта. Королева жезлів! А це якраз таки у нас дівчина. Може бути лев, може бути овен, може бути стрілець, дівчина стихії вогню. Сама по собі, да, можливо, і в асценденті програється, але дівчина яскрава, дівчина, яка любить щось організовувати, любить навколо себе збирати людей. Можливо, у мене аж каблучка злетіла, любить збирати навколо себе людей. От ця людина, можливо, буде більше, так, мати місце у вашому житті цього місяця. Лев, стрілець або овен. І наостанок оракул, про який я вам розповідала, це у нас колода «Правда душі». Дуже класно вона працює, я вже її і на собі її дію вже спробувала, і на особистих розкладах, і на грі Ліла я вже цього місяця активно проводила, маю на увазі <laughs> лютий, проводила гру. Ось і ця колода мені в багатьох моментах допомагала і підсвічувала. Ця колода повністю з питаннями, які потрібно поставити собі і знайти на них відповіді. відповіді. Так, чесно спитати себе і почути свою душу, почути правду, зізнатися собі в цій правді. Помагає невимовно, я вже всім просто розповіла, <laughs> як я люблю цю колоду, і така думаю, її потрібно взяти на YouTube. Її потрібно взяти для вас. Так, яке питання потрібно поставити собі козерогам і відповісти цього березня? Я в своїй голові чи я в своєму серці? А я би сказала, що тут, можливо, знаєте, нам потрібна золота середина якась між головою і серцем. Подружіть, подружіть цього місяця свою голову і своє серце. Виділіть день, щоб почути свої думки, щоб розібратися своєю головою, і виділіть день, щоб розібратися своєю, своєю душею, своїм серцем, зі своїми почуттями, зі своїми бажаннями, зі своїми проявами, зі всім непроговореним, недоговореним. А далі Поєднайте їх, подружіть <laughs> їх між собою. Запитайте, так, що мене надихає, що може мене заряджати, де ця ниточка зв'язку між душою, серцем, головою. Ось так от. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Дуже цікавий у вас місяць, козероги. Я вам буду дуже вдячна за лайк, за підписку на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви хочете чимось підтримати мій канал, ви можете надіслати посилання на мої відео, на мої таро-прогнози чи будь-які інші відео своїм друзям, наприклад, надіславши їм прогноз для їхнього знаку зодіаку, друзям, знайомим, подругам, родичам. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. А вам бажаю прекрасного місяця, бажаю вам вдало провести ці затемнення і отримати, отримати ту свою бажану перемогу. Але хай ваша бажана перемога буде насправді зв'язком між вашим розумом і між вашим серцем. Тому що, по суті, це от чому я так взагалі люблю цю колоду, тому що дивіться, дивіться, вибачаю свою емоційність, сорі, але дивіться, як вона резонує. Ви можете досягнути якоїсь, якоїсь цілі, яка у вас була в голові, але бути нещасним отут. От, от, от про це п'ятірка мечів, про те, що є оцей післясмак, а вам потрібно от з'єднати, почути і голову, і почути душу, і почути серце, з'єднати. Тому що наша головна мета в цьому житті – бути щасливими. З вами була я, ваша Олічка, і до нових зустрічей!